Торік у серпні він зазнав тяжких поранень у бою на Донеччині. 23-річний нацгвардієць Іван Коцюруба пережив десятки операцій, піврічну реабілітацію у Латвії та вже знову рветься до побратимів, бо пишається ними. Ті позиції, з яких торік вони вибили ворога, зараз під контролем української Нацгвардії.
Я дивлюся на свою праву руку, а вона повністю розірвана від ударного цього. Дивлюсь на бік, бік теж весь поранений, дивлюсь на ноги, ноги теж всі поранені. І одразу, ну, тако чесно, сльози йдуть. Дочка, я її там бачу буквально пару разів, думаю, що більше я дочку не побачу.
Уже майже рік по тому Іван згадує, як дивом вижив. 23-річний мінометник Національної гвардії разом з побратимами у серпні 22-го під Новою Михайлівкою на Донеччині відбивали ворожі атаки. Головним завданням було утримати позиції.
Нам хлопці, хто стояв на ближніх рубежах до противника, нам передавали по радіостанції, що надвигається противник, там БТР чи група піхоти. І по їхніх координатах ми працювали, що вони не встигали продвигатися на рубежі.
І саме там, намагаючись черговий раз зупинити ворожу атаку, Іван був поранений скалками від вибуху ворожого снаряду. Розірвана артерія на руці, понад два десятки скалкових поранень у живіт та кінцівки і велика крововтрата.
Перша медична допомога була, ну, на руку, на живіт, бо там комплексні, і на ноги були комплексні, бо нерви були зацеплені на правій нозі, щоб не міг ходити просто-напросто. Ну, комплексні операції, які там йшли по 12 годин.
Про те, що з чоловіком того дня сталося лихо, його дружина зрозуміла, коли Іван не відповів на дзвінки.
Я це відчувала, тому що в нас 23-го дуже різко пропав зв'язок, і він не виходив, я дуже сильно хвилювалася, і потім всю ніч я не могла, відчувала спати, в мене серце було не на місці, я молилася, плакала.
Медики робили все можливе, аби врятувати Івана. Поруч завжди були рідні, а вдома на тата чекала маленька донечка.
Я ніколи б не могла подумати, що з нами трапиться така ситуація, але я це все приймаю. Для мене саме головне, що він зараз з нами.
Іван народився у родині військовослужбовця. Батько віддав службі 25 років. Тому з вибором майбутньої професії юнак не вагався і вже у 20 років вступив до лав Національної гвардії. У перші місяці Великої війни звільняв Київщину.
Був на бойовому чергуванні в частині і пішла в 6 ранку команда, що почалася повна бойова готовність. І ми всі, ну, зібралися повністю і готові були виїхати на бойове завдання. Ми поїхали на Київщину, ми були там під Бородянкою.
Після поранення та численних операцій півроку Іван проходив реабілітацію у Латвії. Наразі відновлюється у рідній Вінниці, але мріє знову повернутися до побратимів. Готовий на передовій бути військовим інструктором.
Хотілося продовжити службу, так як Вже такий військовий так, навички вже.
А ще дуже пишається тим, що ті позиції на Донеччині, які так навіжено атакували росіяни і де Іван отримав поранення, і далі утримують його побратими з Національної гвардії. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.